Так, завітайте за мною АТБ і от можете купити томат. Коктейльний перший гатунок дев'яносто три дев'яносто п'ять. То він такий коктейльний, щось він зовсім не коктейльний. Гляньте, він такий якийсь. Ну, для коктейльного він занадто великий, він повинен бути трохи менший. А звідки ж цей помідор привезли? Зараз ми глянемо. Зараз я вам скажу. З Голландії. А це, бачите, Голландія, а ось наше, український, з Одеси привезений. Ну, тут теж можна вибрати по розміру такий же. Ну, той красніший, а цей менше красніший. А це з Одеси. Ціна його шістдесят шість вісімдесят дев'ять. Оце отак. Далі. Баклажани по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Рожеві помідори по шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. То з Одеси нам привезли. З Одеси, мабуть, їх попривозили. Так, ящик поставили. Це, мабуть, так і должно бути отак. Халам-балам. Кабачочки. Почому ці кабачки? По дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Ух ти, які кабачки, дивіться, відбірні, мабуть. Перший гатунок. Перший гатунок, вау. Та я б не сказала, що це перший гатунок. Це, мабуть, кабачок не до кабачок. Дивіться, цей здоровий. Це вони як відбирали їх. Ну, вони такі вже липкі, якісь і вялуваті трошки. Ну, вони перший гатунок відбірні за дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Так, що у нас тут по буряку? За дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять буряк. Все в одну ціну. Тоже дев'ятнадцять вісімдесят п'ять. А, там вісімдесят дев'ять. Ага. Буряк, виходить, трошки дешевше в нас іде. Зараз я вам покажу по картоплі. Дивіться, от картопля біла. Бачите, біла є, рожева. В сільпо якось вони перебирають. Рожева по одній ціні, де біла по іншій. А тут все на одну, сімнадцять тридцять дев'ять. Так що завітайте в АТБ і купіть картошку. Ну, як обично, мушки літають. О, дивіться, мошечка сидить. Я вам кажу, введіть податок на мошки, то тоді АТБ їх почне якось виловлювати або придумають якісь приблуди, щоб їх убивати. Бачите, лети, мошка. Все, влетіла мошка, прогнала я мошку. Цибуля одинадцять дев'яносто п'ять цибулька, бачите? Гарна. Кукуруза, перший гатунок двадцять один дев'яносто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це робить? Це жахіття якесь. Перець салатний, перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять.
А перець солодкий червоний, перший гатунок п'ятнадцять вісімдесят. Ой. Кавун без насіння шістдесят три п'ятдесят дев'ять. Вон, бачите, вже уборщиця працює. Вони вже пішли по камерам, подивилися, що я прийшла, і пригнали сюди, щоб убирали і мили, мили поли. Зараз вона попідмітає, а потім вийде тут ще з машинкою. Молодці, молодці, що вони наводять порядок в АТБ. Бо вони вже задовбали цією грязнотою. Туди і мухи, і мошки, і все. Непонятне. Капуста, гриби. Ось, бачите, гриби страшнуваті, але я їх брати не буду. Не знаю, мене жара так вимотує, що, чесно вам сказати, мене вже сил не вистачає. Сюди заходиш, вроді би ти так як і відпочив від тієї жари, кондиціонери, але все одно, знаєте, як вялость, вялость є. Ну нічого, це ще пару днів, я це все якось переживу, а потім жара спаде і буде все прекрасно.